Вітаю, шановне товариство, слава Україні! друге жовтня, літо продовжується. Дощику нема і навіть його не видно по прогнозах. Який вже день проводжу дискування на Аксіоні джокером. Робимо вже третій слід під посів озимих, але сіяти поки що ніхто не планує. Ну, отакий фон поля до обробітку. І зараз після третього проходу мені досить подобається. Тут хоч можна сіяти буряк чи ріпак. Глибина получається. Ну, там на глибині щось про, про, проявляється волога. Ну, але то, що я намірив, десять-дванадцять сантиметрів оброблено. Так що до тої вологи на десяти сантиметрах зерно не добереться ніяк. Тому чекаємо на дощ, тоді будемо продовжувати посівну. Джокер у таку посушливу погоду досить е, гарно справляється зі своєю роботою. Мабуть, він і для того е, створений. Я вже неодноразово показував, що е, пізно восени, коли є достатньо вологи, ним дуже складно працювати. Забивається оцей каток. Ну а зараз, коли сухо, то, звичайно, робота чудова. Не сіємо ні ячменю, ні пшениці. У себе вдома я посіяв, показував, у зимі ячмінь посіяв, а з пшеницею вирішив також чекати. Чекати на вологу і далі приймати рішення, скільки тої пшениці посіяти, чи дати перевагу ярій пшениці, все буде видно. Якщо велике господарство не сіє великі площі, то мені там з тими кількома гектарами спішити взагалі нема сенсу. Я думаю, що я зможу посіяти е, Навіть якщо й затягнуться дощі, десь в той момент вибрати, щоб посіяти чотири чи п'ять гектарів. Все буде видно. А зараз взагалі треба задумуватися, чи варто пшеницю сіяти при таких цінах. Ну, але сівозміна має бути, щось треба сіяти, не одною ж культурою. Тут також не знаєш, що і як. Joker шість H D. Пилюка, звичайно, є. Хоча вже е, вночі трошки прохолодніше, є якась роса і е, ріпак у нас в господарстві досить непоганий, посходив, він вже має чим жити. Ну, а коли буде дощ, е, коли почнеться посівна озимих, тут дуже тяжко спрогнозувати. Поле дозволяє їздити швидко. Третій слід це вже взагалі воно вирівняне. Ну, отак, на такій глибині аксіум тягне. І так проходить моя робота. Пишіть, хваліться, в кого там, де дощики пройшли. Я розумію, що вся майже Україна без дощу, але е, які канали переглядаю, то дехто, дехто говорить, що дощ є. Так що цікаво по західній частині України, де дощ вже перейшов. І хто сіє, хто не сіє, тут вже кожен приймає своє рішення.
Ходжу під кутом. То попередньо так було, тепер сюди вибрав. Ну і вже за третім слідом досить гарно все заробляють рештки, які не заробилися при мільшому обробітку. Перших два сліди було не глибоко. Ну, я трохи прихильник глибшого обробітку. Звичайно, воно виходить краще. Хоча по витраті палива там не настільки воно вже більше йде, там вже літра більше йде, але результат набагато краще. Таке буде сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну а я ще, певно, кілька днів буду пропадати тут в полях.